Який називається "Чернець". У Києві на Подолі козаки гуляють, як ту воду цебром, відром вино розливають. Ляхи, шинки з шинкарками, з винами, з медами закупили запорожці та й тнуть коряками. А музика реве, грає, людей звеселяє. Кого ж то там з музикою люди обступили? В червоних штанях оксамитних матнею улицю мете іде козак. Ох, літа, літа, що ви творите? На то ж старий ударив за каблуки, аж стала курява отак, та й ще приспівує козак. По дорозі рак, рак, нехай буде так, так, якби таки молодиці посіяти мак, мак. Аж до Межигірського Спаса потанцював сивий, а за ним і товариство, і весь святий Київ дотанцював аж до брами, крикнув: "Пугу, пугу! Привітайте, святі ченці, товариша з Лугу!" Свята брама очинилась, козака впустили, і знов брама зачинилась, навік зачинилась козакові. Хто ж цей сивий попрощався з світом? Семен Палій, запорожець, лихом недобитий. Ой, високо сонце сходить, низенько заходить, довгій рясі по келії старий чернець ходить. Іде чернець у Вишгород, на Київ дивитись, та посидіть на пригорі, та хоч пожуритись. Іде чернець в Вонковую у яр воду пити, та згадує, як то тяжко було жити в світі. Іде чернець у келію, меж стіни німії, та згадує літа свої, літа молодії. Бере письмо святе в руки, голосно читає, а думкою чернець сталий далеко літає. І тихнуть Божі слова, і в келії неначе в січі. Братерство славне ожива, а сивий гетьман, мов сова, ченцеві зазирає вічі. Музика, танці і Бердичів, кайдани брязкають, Москва, бори, сніги і Єнисей.
І покотились із очей на рясу сльози. Бий поклони і плоть старечу усмиряй, святе писання читай, читай, читай та слухай звона, а серцеві не потурай. Воно тебе в Сибір водило, воно тебе весь вік дурило. Приспиш його і занехай свою борзну і фастовщину, загине все. Ти й сам загинеш, і не згадають, щоб ти знав. І старець тяжко заридав, читать писання покинув, ходив по келії, ходив, а потім сів і зажурився. Для чого я на світ родився, свою Україну любив? До утрені завив дзвіниці великий дзвін. Чернець мій встав, надів клобук, взяв патерицю, перехрестився, чотки взяв і за Україну молитись старий чернець пошкандибав.